Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Міст, на якому можна нанести собі травму. Саме в такому стані знаходиться Здолбунівський залізничний міст. Люди вже кілька років прохають вирішити це питання, проте донині результату немає. Покликали народний контроль. Ось цей міст, що у самому центрі Здолбунова веде до залізничного перону. Тож щодня тим переходять сотні людей, у тому числі учні сусідньої школи. Місцевий мешканець Віктор свідчить, що постійно бачить тут, як падають люди.
Тут часто люди падають, спотикаються. От гляньте самі, в якому стані.
Це місто в аварійному стані, доволі легко зачепитися, особливо діти, коли ходять, вони доволі часто спотикаються, навіть особливо взимку, коли за мостом не дивляться.
От сьогодні прийшов дощ, прийшовши додому, дійшовши до автовокзалу і прийшовши назад, я мусила перевзуватися, перевдягати шкарпетки, тому що все наскрізь мокре. Мені, наприклад, особисто соромно, що приходять і кажуть, що у вас тут робиться.
Чому ж міст у такому стані, і коли проблема нарешті перестане турбувати здолбунівчан та гостей міста, ми поцікавились у керівництва станції. А привести до ладу міст можна?
Розходу. Ну, не можна, а треба привести до ладу.
А в який термін це можна зробити?
Ну, я це не можу сказати, бо це просто якби
Це не наша служба, тому що ми займаємося перевезенням.
служба не наша. Перевезення. А це іменно мостовики вони, це служба ПЧ.
Що ж, наша знімальна група йде безпосередньо до дирекції Львівської залізниці, адже він знаходиться саме на балансі цієї установи. Там нам пообіцяли.
Поодинокі дефекти конструкції постилу будуть усунені у плановому порядку не пізніше другого кварталу 2016 відповідно до розроблених заходів та надходження необхідних матеріалів.
Ми обов'язково повернемось до Здолбунова та перевіримо, чи відремонтують тут залізничний міст. Юлія Лящук, Валерій Мартинюк, Роман Мельничук. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 19:40 на Сфера ТВ та о 20:55 на п'ятому телеканалі.